Це приватний сектор мікрорайону Вересневе. Кожна з 10 прилеглих вулиць не освітлюється більше десятка років. Валерій Іванович все життя мешкає на вулиці Веселій і добре знає, як людині старшого віку дійти до свого помешкання пізньої пори, та ще й коли на дорозі ожеледиться.
На цьому районі дуже велика проблема, тому що освітлення, ну, через одну, а може і не світити зовсім. Фонаричок і пішов, а іначе ніяк.
Валерій Іванович разом із іншими мешканцями неодноразово звертався до Луцької міської ради з проханням переглянути бюджет міста та знайти гроші на зовнішнє освітлення вулиць. Але результату не було досягнуто. Аби хоч якось освітити вулиці, люди самотужки підключили ліхтарі на старих електроопорах.
У нас вулиці освічуються благодаря, не, як кажуть, не електромережам чи хто там це. Це просто сусід зробив, сам лампочки повкручував, це благодаря їм. А що в нас держава робить для людей? Як по такій дорозі пройти, де нема освітлення?
Депутат Луцької міської ради від фракції «УКРОП» Борис Смаль став на захист мешканців Вересневого. Він звернувся до міського голови із депутатським запитом щодо освітлення вулиць, на що отримав несхвальну відповідь.
Відповідь була така, що в нас зараз немає можливості, от буде можливість, то тоді ми попробуємо зробити. Вечірній час і в сиру погоду чи в дощ тут пройти фактично неможливо. Все це перетворюється в суцільне таке місиво болотяне і темінь. А звідси, так само, як з будь-якого іншого будинку, ходять діти в школу, в дитячий садок, люди на роботу, повертаються додому, це вже темно і незручно.
Депутат зібрав підписи мешканців вулиць і черговий раз звернувся до міського голови напередодні Нового року. Керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, він вимагав провести експертну оцінку причин відсутності освітлення, вказати конкретні терміни відновлення світла на вулицях і відновити його, заклавши необхідні кошти у бюджет. Друга спроба отримала іншу відповідь від очільника міста.
Намічено план на те, щоб у 2016 році відновити освітлення на цих вулицях. Не вважаю, що це вже результат того, що на це перший крок.
Луцьксвітло таки провело обстеження вулиць, які були зазначені у зверненні Бориса Смаля, і встановило кошторисну вартість, яка складає 600 тисяч гривень. На черговій сесії Луцької міської ради депутати підтримали проект бюджету на 2016 рік та проголосували за виділення коштів на освітлення Вересневого. Неодноразові звернення депутата і мешканців таки втіляться в життя, і спальний мікрорайон міста отримає зовнішнє освітлення вже цього року.